Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості. З самого раннього дитинства для нас найважливіше – це наша сім'я, адже у сім'ї формується наше «я». Воно виокремлюється і йде у соціум. Це вже третя складова формування особистості. Отож ми маємо сім'я, я особистість та соціум. Поважаючи себе, свою сім'ю та соціум, ми розвиваємо наше суспільство. Адже з поваги один до одного також розвивається і співчуття. А співчуваючи і поважаючи, ми можемо назвати себе людьми, які розвиваються.
Сім'я – найбільша цінність на землі. Це мама, тато, братики і сестрички. Сім'я найважливіша за все. Ми народжуємося в сім'ї, створюємо її, тому сімейні цінності одні з найперших.
У першу чергу сім'я – це рідний дім, це найголовніше у житті. Ми народжуємо, створюємо і збільшуємо нашу родину. Якщо людина не має сім'ї, вона почуває себе не повністю щасливою. Маючи різноманітні багатства, улюблена робота, гарний будинок, якщо у ньому немає дитячого сміху і другої половинки, людина самотня без сім'ї.